Усім доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Я сьогодні почуваю себе трошки краще, температура спала і я вирішила записати відео. Ну, якщо ви бачили, я вирішила поправити своє здоров'я. У мене вже досвід такий був, я це вже робила і хочу поділитися з вами. Я не ганяюся за ідеальною фігурою, у мої роки це вже недоречно, хоча жінка має бути гарна завжди. Ну, я прожила якось так 40 років, бо до того я була досить таки тендітна. У мене пішов збій в організмі. Ну і я відчула уже зараз, що мені важко після видалення щитовидної залози, вона в мене була загрудинна і деформація грудних органів є. Я почала більше задихатися, так що зайва вага мені зайва і навіть дуже зайва. Так що я хочу повторити уже свій один марафон і скинути хоча б 10 кілограм. Я так хочу. Ну, якби я собі це робила тишком-нишком, може б в мене не вийшло. Но я це роблю на камеру, і мені вже буде соромно від цього відступитися. Так, я зранку поїла 80 грам вівсянки без масла, без цукру, без солі, з родзинками. Я могла би поїсти її просто з сіллю, без родзинок. Родзинки мене не приваблюють, але, думаю, може, глюкоза потрібна. Зараз я буду перекушувати печеними яблуками. Випила 2 чашки води зранку, і за 2 дня у мене вже зійшло 2 сантиметри в об'ємах. Це зійшла вода. І готую собі на обід борщ. Я приготувала уже усі свої інгредієнти. Так що починаю. У мене у каструльці кипить ложки 3 води. Я додаю, ну, за смаком, ложку цибулі нарізаної. Мені потрібно 300 грам борща зварити на 2 дня, щоб себе не дуже напружувати роботами. Я у водичку ставлю цибулю, ставлю моркву і буряк. Поки я з вами говорила, вода википіла. Я ще трошки добавлю. І накрию кришечкою. А на вечерю у мене за меню має бути тушкована капуста і курка в апельсиновому соусі. Я приготувала соус, вичавила з одного апельсина сік, додала ложку оливкової олії, ложку меду, ложку приправи карі, трошки посолила, додала перцю, ну, на смак добре. Порізала на такі крупненькі куски грудку. Зараз я її добавлю в цей сік, в маринад і залишу на годинки дві, щоб вона промаринувалася. Грудка в мене з магазину, але, так сказати, домашня. Пишуть домашня. Ну, вона, мабуть, не таке вигодовування, і вона непогана. І при випіканні я ще прикрию двома кружельцями апельсину. Випікати я буду у мультиварці. Мені це зручно, я не буду ганяти духовку на 2 кВт за маленької грудки. І так, буряк у мене протушився. Я додала ложку томату, хай ще воно чуть-чуть прокипить. Томат у мене домашній. Буряк уже м'якенький. Я додала 250 грам водички.
Зараз добавлю капусту з квасолею. Перець і листочок лавровий я вже додала. І зараз я добавлю трошки морської солі. Посолю. Це мені вистачить на два рази. Ну, а чоловікові варю пшеничну кашу, пшоняний суп. Трошки у мене халепа, я хотіла йому зварити капусняк. Поставила варити телячу грудку, а капусту не принесли з гаража квашену. Так що уже коли додала пшоно з картоплею, получиться пшоняний суп. І я зробила зажарочку на олії цибуля з морквою. Бульйон не жирний, але нормальний. І зараз ще зроблю зажарочку йому до каші. І буде в мене обід готовий. Так, друзі, обід я приготувала. Ну, ще собі я буду підготовлювати, як буду їсти, я вам покажу. А щоб ви не казали, що чоловіка годую чимось не дуже добрим в цей час, то показую вам. Це мій борщ. Виглядає, ви знаєте, не зовсім погано. Добавлю сметани і буде повністю їстівний. Чоловікові зварила суп за радянською назвою польовий з пшоном. Ну, в мене так вийшло на телячій грудці. Я хотіла капусняк, а капуста виявилась не вдома. Зварила йому кашу Артек і зробила експрес-підливу з вареного м'яса, підсмажила цибульку, томат, сметану, м'ясо, дала в якості загущувача трошки муки. Я її смажила разом з цибулькою, і в такому разі немає печії. Ну і він сьогодні буде обідати без мене. У мене є справи, мене вдома не буде. Так що я йому все залишаю під руками, бо в нього час на обід обмежений. І поставила спекти уже свою грудку. Вона вже 3 хвилини як печеться. Я додала трохи соку, не весь, виставила її на фольгу, і за 50 хвилин вона спечеться. Так що зустрінемося під час обіду. Обід зараз я приготую ще собі до борща піцу на лаваші. Я вже все приготувала для начинки. Курку я не відварювала, я взяла шматочок, що запікала у апельсиновому соусі. Подивіться, яка вона апетитна, сочна і смачна.
Подрібнила курку з маринованими опеньками, цибуля, болгарський перець, сир і перемішала сметану з гірчицею. Я врізала два шматочки лаваша, поставила на вагу, це 25 грам, і той буде 25, це мені потрібно 80 грам начинки. Бачу, що це буде багато, поділюсь з чоловіком. Піца ця смачна, можна їсти. Так, зараз я намащу цей лаваш сметаною, посиплю сиром, прикрию наступним шматочком, змащу знову сметаною, поставлю всю начинку, присиплю зверху сиром і на 5 хвилин у мікрохвильовку. Ось обід мій готовий. Піца 130 грам і 120 грам борщу, додала сметани. Буду їсти. Водичку випила за півгодини. Подивіться, друзі, яке в нас небо. Хмари цілий день. Похмуро і доща немає. Зранку щось трошки бризнуло і все. Дерева гарнюні, осінь, на дворі тепло і так хочеться дощу. А я цілий день на кухні з вімкнутим світлом. Справилась вже з роботою, що мала робити, запланувала все, поробила. Зараз поставлю тушкувати капусту і хочу показати вам. Я розвела томат домашній, сіль, перець, додала води, зробила таку собі рідку масу і додала паприки. Простої, не копченої. Колись придбала у Метро велику таку банку і користуюся нею вже більше року. Щоб була капуста червоненька, тому що від цієї пасти домашньої вона не буде мати такого насиченого кольору. Виливаю я це все у сковорідку. Добавляю цибулю, болгарський перець. У мене ще є пів відра перцю, зараз візьму, мабуть, і я його переріжу в морозильну камеру. Буду додавати до соусів взимку, капусту буду тушкувати, до борщів.
Так, зараз візьму лопатку дерев'яну, так чуть-чуть розправлю ложкою. Потрібно перемішати і накрити. Так, я ще приготувала моркву і пастернак. Пастернак – це дієтичний продукт. Тут калорій мало, так що можна їсти. Трошечки він солодкуватий, так що потрібно буде додати більше спецій. Так. І бачу, що водички замало. В цьому році капуста зовсім не соковита. Це гарно я перемішаю між собою, щоб воно розійшлось по сковорідці. І добавлю ще води. Вона, бачу, так швиденько випаровується. Піцу за мною доїв чоловік. Ну, капусту цю, мабуть, йому не дуже сподобається доїдати. Зовсім не жирно. Так, і зараз я добавлю капусту, перемішаю, спробую на смак і залишу на маленькому вогні тушкувати. Я думаю, що вона тушкуватися не буде довго, хвилин 15-20, і вечеря в мене буде готова. Дивлюсь, що це буде багато мені на два рази, ну нічого. Добавлю трошки якихось жирних добавок і з'їсть. Сережа вечором хоче картопельку пюре. Ну, може, я йому щось і придумаю. Ну, тоді що, друзі? Я кидаю капусту, ставлю її тушкувати. Все вам розказала, все вам показала. Зустрінемося в наступному відео. Усім бажаю здоров'я, терпіння і всього найкращого. Якнайшвидшої нам усім перемоги, миру і спокою на нашій Україні. Усім пока-пока.